Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. І досі триває збір на новий персональний комп'ютер, шановні друзі, для кращого монтажу відео. Мені вже скинули три людини: це Ткаченко Юрій двісті гривень та Олійник Тамара триста гривень і Гуніченко Владислав сто гривень. Тому на даний момент у мене шістсот гривень. Дякую всім, хто скинув, але цього мало, потрібно дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Системні блоки не дешеві, але щоб монтувати якісніші відео, потрібен кращий системний блок для кращого монтажу відео, шановні друзі. Тому хто скільки може, будь ласка, хто п'ятдесят гривень, хто сто гривень, хто двісті, хто триста, хто п'ятсот гривень і так далі. Я розумію, що зараз така ситуація, війна і так далі, хто донатить на Зе Се У, то іще кудись донатить, але більшість на війну йде. Але, будь ласочка, хто скільки може, то скидайте. Я прикріпляю, е, картку ПриватБанк та PayPal під відео. Тому ось такий я системний блок хочу купити, приблизно такий, можливо, там трішки буде відрізнятися, але все ж таки. Системний блок коштує двадцять тисяч гривень. Тому, якщо вам не важко, будь ласочка, хто скільки може. А я дякую всім за увагу, шановні друзі. Я стараюся для вас, постійно стараюся і буду робити завжди відео. Дякую всім за увагу.